З Різдвом Христовим щиро вас вітаємо і дзвінкою колядою ваш дім звеселяємо.
Хай радість і щастя будуть у вашій хаті, щоб були ви здорові, щасливі й багаті.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва
і на весь рік добра!
Ой, який любий,
дай на риночку, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, що чудило вороноє стадо, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. Вороноє стадо, ворониє коні, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. І ніхто його дай не поймає. Радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. А хто поймає, той осідлає. Радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда хату радість принесла.
Щастя вам, здоров'я на многії літа.
Дай Боже за рок дождать,
щоб на той рік колядувати.
Дай Боже!